Мають бути справедливі виплати чорнобильських пенсій. Таку вимогу поставила Рівненська обласна рада у зверненні до Кабінету міністрів України. Це питання винесли на засідання сесії.
Ті, хто незаконно отримував, мають бути позбавлені цих виплат, але загалом ті громадяни наші, які проживають на Поліссі в зонах ураження, мають е, залишитися і отримувати ті пенсії, які були ну, передбачені законодавством.
Як зазначив заступник голови обласної ради Микола Кучерук, звернення підготували не просто так. За його словами, в області побільшало випадків із зловживанням виплат так званих чорнобильських пенсій.
Це вже тягнеться дуже-дуже багато років і, так як завжди, виникають різні перекоси. Хтось говорить, що там в одній хаті приписано по п'ятдесят чоловік, хтось говорить про те, що ті мають право, ті не мають.
Через відмінені виплати чорнобильських пенсій люди на півночі Рівненщини неодноразово проводили збори, де вимагали повернути доплати. Претензії надходили і на адресу Рівненської обласної ради. Зі свого боку обласні депутати проголосували за своє звернення до Кабінету міністрів, адже такі питання на місцевому рівні не вирішують. сорок сім за. Так само майже одноголосно депутати підтримали створення центру лікування рідкісних хвороб. З'явиться він на базі обласного диспансеру радіаційного захисту населення. Спочатку там лікуватимуть лише дорослих, згодом знайдуть фахівців і для дітей.
Ми плануємо, щоб наш, ну, по-простому, наша Чорнобильська лікарня стала таким регіональним лідером і центром саме в лікуванні рідкісних хвороб. Це муковісцидоз, орфанні захворювання.
Окрім цього, депутати також підтримали ще одне звернення до Кабміну. Просять, аби на рівні держави врегулювали ситуацію із незаконною вирубкою лісу на землях запасу, які у комунальній власності громад. Андрій Карауш повідомив, що через такі дії страждає місцевий бюджет. Зокрема, Рокитнівська громада за незаконну рубку сплатила майже три мільйони, Дубровицька – майже п'ять мільйонів, Корецька – майже півтора мільйона і Рафалівська – сто п'ятдесят одну тисячу гривень.
Інструментів для здійснення таких повноважень територіальні громади не мають. Але відповідно до Лісового кодексу України, якщо винних у заподіянні шкоди незаконної вирубки лісових ресурсів не встановили, збитки має компенсувати орган місцевого самоврядування, що є значною втратою для місцевих бюджетів в умовах воєнного стану.
Не забули й про тих, хто на фронті та в тилу допомагає наближати перемогу. Для військових та волонтерів на Рівненщині створили нову відзнаку. Називатиметься вона «Хрест Клима Савури». Кандидатури військових спершу мають затвердити місцеві ради за місцем проживання захисника. Опісля претендентів розглядатиме комісія при облраді.
Ми не визначали прям конкретні умови умови. Це саме за Героїзм, мужність при обороні нашої держави саме для рівненських захисників і захисниць ця нагорода.
Також під час сесії виставили на продаж адміністративне приміщення на вулиці Симона Петлюри та нежитлове приміщення на Поштовій. Проголосували за низку земельних питань, а також розглянули запити депутатів щодо ремонту обласних доріг. Вікторія Якимець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.